Має статися, брате, невдовзі весна. Треба знову вертатись додому, посадити картоплю, зробити човна, передужати нехіть і втому, заспокоїтись, мати ставок і млинок, і садок, і знайомі дороги, припинити війну і роздати майно, і загинути в день перемоги. Має статися, брате, бо знову зима, у якій і боги, й поторочі, і усе тобі є, і нічого немає, прощаєш усіх проти ночі. Не кривдуй, не кричи, а на призьбі посидь, відпочинь від хмільної дороги, припали від цигарки. Такий воно світ, і такий тобі день перемоги. Павло Гірник.